Всім доброго, тихого і мирного дня!
Поки викроїла час, вирішила вам записати декілька відео різного характеру. Зараз я хочу звернутися до мам грудних дітей або вагітних. Раніше я, коли бачила вагітну жінку, я бігла до неї, зупиняла її і казала: послухай мене, запиши це, тобі то знадобиться. Ну, всі на мене дивилися, як <laughs> на зварйовану трошечки, бо я хотіла людям донести цю інформацію. А інформація такого плану. Як взнати, що ваша дитина, яка народилася, тільки-но народилася, ну, поки не почала розмовляти, ні, до півроку десь. Як взнати, що вона наїлася, тобі ж на норму не переїдає, хто мами знають, що це також погано, або не доїдає. Це питання я колись лежала з дитиною в лікарні, зайшло десь 15 студентів з медінституту, і я їм задала це питання, як взнати, що дитина наїлася? Бо дитині тиждень від народження. Вони переглянулися, там вийшли, дійшли до того, що треба зважити до їди, після їди, от таке, от таким чином. Я кажу, ні, а не роблячи цього. І вони замкнулися. То мені розповів, я ж повторююсь, любопитний Варварі, завжди задавала питання різним людям. І таке питання я задала одному з львівських професорів. То була старша людина, чоловік. А тепер хочу, щоб ви і ви володіли тою інформацією. Як ваша дитина вживає в достатній кількості, не переїдаючи їжу. Не важно, що він їсть. Молочко ваше п'є з грудей або з пляшечки. Це можна дізнатися по кольору кала. І більше нічого не треба робити. Слухайте, запам'ятовуйте або записуйте. Якщо кал вашої дитини якимось чином пофарбована в зелений колір, або в салатовий, або в салатові прожилочки, це говорить про те, що ваша дитинка не доїдає. Або треба збільшити норму годування, тобі ж кількість, або, якщо дитинка засипає, будити її, щоб вона їла, або поміняти їду, тобі ж не підходить. Як знати, що вона переїдає, це також дуже погано. Кал вашої дитинки буде з відтінком коричневого кольору, тобі ж темний, або коричневі маленькі прожилочки. Це говорить про те, що або відлучайте раніше від їди, або не давайте, якщо з пляшечки годуєте, давайте менше їстоньки, або дуже густа кашка, яку ви робите. Ну там малюк або щось таке, от, нутрілон. Тобі ж даєте великий концентрат каші. А як знати, що в дитинки? Нормальна норма їжі тої дитинки. Кал має бути жовтенький в горошек. Хто з тим калом зв'язаний, зрозуміє, про що я кажу. Тобі ж оранжевого нормального кольору і такі маленькі крупіці. То кажуть про те, що ваша дитинка питається в нормі. Ну все, нехай ваші дітки будуть здорові, а ви тим більше, і можете вже не переживати. Все, пока-пока. До нових відео.